Панове, дві хвилини буквально залишилося. Давайте по хвилині на кожного розподілимо, щоб підсумувати все те, що обговорювалося сьогодні. Яким має бути результат, на вашу точку зору? Пане Георгію, давайте, будь ласка, продовжуйте. Буквально хвилинка, і ми перейдемо до Катерини і будемо вже завершувати.
Ну, знову ж таки, я пропоную спілкуватися чесно, відкрито, прямо з громадянами. Якщо ми скажемо офіційно, що дивіться, ті громадяни чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які з різних причин не, не готові, не спроможні захищати вітчизну зі зброєю в руках, вони для нас якісь, ну, знаю, недогромадяни, значить, треба прямо сказати, дивіться, ми вас тоді, наприклад, там, визнайте це, ми вас обмежимо в якихось правах, там, ви не зможете скористатися правом там обирати і бути обраним, не зможете отримувати якісь безкоштовні послуги від держави. Але це треба чесно комунікувати, а не намагатися там якимось, я кажу, погрозами, примусом загнати в країну, загнати в армію. Це е, просто е, те, що лише виключно негативні результати дає, на моє переконання. Тому нам треба просто бути чесними зі своїми громадянами, і це дасть лише позитивний ефект. І, звісно, що це дасть позитивний ефект в плані е, трішечки е, підняття е, економіки, яка у нас там е, напівлежача, тому що це теж про е, забезпечення Збройних сил України, про забезпечення армії, що дуже важливо в справі оборони.
Георгію, дякую. Катерино, ваша фінальна позиція. Чи от розділяєте ви, наприклад, думку пана Георгія з цього приводу? І якими будуть наслідки всього того, що відбувається зараз у правовому полі, в першу чергу?
Однозначно розділяю думку пана Георгія, я про це давно говорила ще в минулому році. З цього приводу є достатня кількість законопроєктів, зареєстрованих на сайті Верховної Ради, але, на жаль, вони ще не пройшли жодного читання. Але є досить цікаві, які, на які варто звернути нашим законотворцям.